Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій денній молитовній варті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами стих із Євангелія від Луки. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Черговий раз бачимо, як Христос говорить нам про правдиву поведінку нашу. Він не каже, що людина має сумувати, ходити серйозною, з таким, знаєте, виглядом кам'яного лиця. Ні. Він сам веселився, він сам радів життю, ходив на різні свята, відвідував. Він був на весіллі, зрештою, перше чудо вчинив він на весіллі в Кані Галилейській. Я не думаю, що він там сидів сумний, знаєте, з таким серйозним виглядом, не рухайте мене. Я серйозний. Він радів, веселився життю. Але чому він говорить, що горе тим, хто сьогодні сміється? Бо вони будуть плакати. Вони будуть сумувати і ридати. Відповідь насправді є, пояснення, радше, я скажу так, дуже є просте. Коли людина радіє з чужого горя, це страшно. І от Христос наголошує, що радість з чужого горя приведе, знову ж таки, до трагедії у твоїй сім'ї. Той, хто насміхається, той, хто радіє від того, що комусь є боляче, що хтось страждає, його сім'я, його родина потім буде перебувати в горі і смутку. Його сім'я і родина буде переживати біль, страждання. Тобто сміх і радість з чужого горя накликає на своє, це наклик на свою сім'ю оцього ж таки горя. Зрештою, і цей стих сьогодні надзвичайно є дуже такий актуальний. Актуальний в чому? Подивіться, скільки є людей, які радіють з того, що у нас війна. І я навіть не кажу про Росію, але скільки є тут, на Україні, людей, які радіють тому, що Росія прийшла в наш дім.
Та подивитися на цей TikTok, на соцмережі, де виставляється відео молоді, особливо молодь, що мене це вражає, яка насміхається над трагедією, над пам'яттю інших людей, над біллю інших людей, які влаштовують барбекю, шашлики, жарять на вогні, які горить та вічний вогонь тим загиблим в часі Другої світової війни. Яке би наше не було ставлення до Радянського Союзу, але це трагедія світового масштабу. Але хтось насміхається з цієї трагедії. Коли руйнуються пам'ятники на кладовищах, коли зараз є час війни, і ми, вся Україна бореться, знаєте, за свою незалежність, за свою ідентичність, в клубах влаштовуються танці, дискотеки під російську музику. Хіба це не є насміхання над всією Україною? І я не знаю, хто більший злочинець. Той, хто радіє під цю музику, чи той, хто цю музику включає? Розумієте? Христос попереджає сьогодні нас усіх, що той, хто радіє із чужої біди, накликає цю біду на себе. Той, хто радіє чужому стражданню, той, хто з радістю насолоджується, смакує, коли комусь боляче, він сам це переживе. Зрештою, всі ви, напевне, знаєте про булінг. Що таке булінг? Це травля. І думаю, що теж любителі подивитися відео, як молодь травить когось, де стоїть група підлітків 15-16 років. І там посередині хтось один, якого всі принижують. І це знімається на відео, це виставляється як круто, класно. І я ще раз кажу, і я не знаю, хто більший злочинець. Той, хто чиниться, чи той, хто знімає. Але батьки, схаменіть своїх дітей. Що це їхнє майбутнє. Вони зараз насміхаються з когось, але прийде час, і вони зазнають ще гіршої травлі, ще гіршого приниження.
Я звертаюся сьогодні до всіх тих людей, які радіють обстрілам, які чекають руський мір і тішаться з того, що Росія ввела свої війська в Україну і зараз в нас триває війна. Зрештою, звертаюся до всіх росіян, схаменіться. Досить радіти горю інших людей. Досить радіти з того, що людям боляче. Це неправильно, це не по-людськи. Навіть тварина не насолоджується бідою іншої тварини. Розумієте, тварини мають більше нараз людяності, ніж ми люди. Горе тим, хто насміхається з біди, хто радіє з біди, тішиться з того. Горе і тим, хто закликає цю біду. Зараз, коли є, знаєте, в Києві всі знаєте, що зараз відбувається в Києво-Печерській лаврі. І от в мене стоїть питання до цих священників. Що для вас важливо є? Служіння Богові чи ви є богами? Як люди, які є духовними, називають себе духовними, можуть закликати до кари небесної? Як люди, які служать Богові, можуть говорити про те, що будуть відспівувати інших, закликати до насильства? Це те, що сьогодні говориться в цьому стиху. Горе тим, хто насміхається з чужої біди. Тож звертаюсь сьогодні до всіх, що не потрібно радіти біді іншим людям. Не потрібно насміхатися з цього. Не потрібно тішитись тому, як каже українська приказка, така негарна приказка, що немає більшої радості, коли горить хата сусіда. Є така, на жаль, приказка в Україні. Не треба її вживати, не треба, щоб вона була нормальною у нашому житті.
Я сьогодні прошу всіх застерегти себе від такої фальшивої радості. Ми маємо радіти життю, маємо тішити з нього, веселитись. Але ця радість має бути дійсно правдивою і щирою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови наших всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання за свої злочини, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!